Концепція відновлення місцевого самоврядування, вона була затверджена правлінням Асоціації міст України першого квітня двадцять четвертого року, день десятиріччя початку реформи з децентралізації. Це ми свідомо робили символічно в цей день.
Символічно так. Ага.
Вона була презентована публічно за участі великої кількості міжнародних наших партнерів, послів європейських, не тільки європейських країн в Україні. І розроблена вона була не тільки експертами українськими, але і міжнародними інституціями, які займаються розвитком місцевого самоврядування в світі і в Україні в тому, в тому числі. Я була керівником робочої групи, тому для мене це дуже близька тема. І причому навіть фонд Маршала брав участь, якщо ви пам'ятаєте, після Другої світової фонд Маршала був створений Америкою для відновлення Німеччини. Вони продовжують свою роботу сьогодні в Німеччині, і вони сьогодні долучилися і активно беруть участь в підготовці України до відновлення після нашої перемоги. Тобто різні європейські інституції, урядові інституції з Європи брали участь в підготовці концепції. Декілька особливостей або, навпаки, звичайних речей, які звичайні для Європи при підготовці таких концептуальних стратегічних документів, це новина для України. Є критерії оцінки, індикатори оцінки виконання концепції. Тобто концепція схвалена, які, які, оці, які критерії будуть через п'ять років, через десять, бо концепція розрахована на десять років після нашої перемоги. Тобто вона uh-huh. довга в часі. Але основне завдання – це людиноцентричність. Це місцеве самоврядування спрямоване на забезпечення послугами мешканців громад. Це саме головне, про що ми визначаємо. І там покроково два етапи до перемоги, після перемоги в сфері організації влади і в сфері надання послуг. Покроково всі речі виписані, як повинно працювати місцеве самоврядування, коли ми проведемо абсолютно повністю всю реформу до внесення змін до Конституції України. І ми маємо велику надію про те, що концепція буде схвалена на державному рівні. І, в принципі, уряд обіцяв це зробити міжнародним партнерам до першого квітня цього року вже.
Угу.
Поки що робота на центральному рівні ведеться, але в будь-якому випадку ми маємо всі разом мати стратегічні документи, розуміти, куди всі ті реформи, які до сих пір голосно і активно проводять, як мінімум в парламенті, куди вони повинні нас привести і куди ми з ними маємо прийти, до якого рівня послуг для громадян України.